Анют, слухай, такі гарні Volkswagen, а скільки він коштує?
Це у нас базова комплектація прошка. Уяви собі, можна забронювати з дороги за двадцять чотири двісті. Взагалі.
Нічого собі, а що в ній є?
Ну, взагалі, тут у нас задній привід, а, получається шістсот двадцять один кілометр ходу, вісімдесят чотири кіловати батарея. А по фішкам тебе цікавить, так, що тут є?
Так, ну там чи є масажик, там підігрів керма.
<laughs> Все ти вірно зазначила, тут є і підігрів керма. Ну, уяви собі, з двадцять чотири двісті ми отримаємо підігрів керма, безключовий доступ теж є. Підігрів керма, тут навіть є виведена кнопочка, велика мультимедіа. Як тобі взагалі салон?
Ну, знаєш, я б сказала, солідно, солідно. Чорний. Ну, як для мене, до прикладу, я дуже полюбляю каву, і найчастіша проблема — це буває розлита кава в машині, тому чорний, напевно, не такий маркий.
А дивись, тут навіть є отакі кнопочки. Як думаєш, що це таке?
Так, ну в цілому я знаю, це щось для підйому.
Електрорегулювання.
Так, це у нас спинка, а тут?
Теж електрорегулювання, так. Це у нас кнопка, е, теж за електрорегулювання відповідає. Ось ця відповідає за масажі. Тут є масаж і водія, і пасажира першого ряду. І це пам'ять. Тобто фіксуєш, все. Чула звук тільки що був. Це в нас зафіксувало.
Тобто сидіння зафіксовується, як мені зручно.
Так, пам'ять сидінь. Два режими. Тобто можна під мене і під тебе окремо.
Слухай, Анют, ну я вже хочу брати. Де тут у вас каса?
<laughs> Поїхали. Для початку тест-драйв проведемо. двадцять чотири двісті, і ви теж власник ось таких красенів Volkswagen I D.Unyx.